Намасте, друзі! Всім привіт! Всім, хто цікавиться японською технікою зцілення рейкі, зокрема Ушуї Рьохо. Мене звати Вікторія, я є сертифікованим майстром-вчителем японської техніки зцілення рейки. Тож я можу допомогти вам, як отримати всі ступені зцілення рейки, здійснити вам ініціацію, дану прекрасну техніку зцілення життєдайною енергією абсолюту. Також я можу давати вам сесії зцілення рейки особисто. Також було б чудово, якби ми організовували групові медитації, можливо, з виїздом на природу чи з виїздом в іншу країну, з виїздом до моря, робили чудові ретрити, їздили б на езотеричні фестивалі і разом навчалися один у одного, створили чудову теплу дружню ком'юніті рейки. Тож буду дуже рада поспілкуватися з усіма, хто цікавиться даною технікою. Я буду рада навчити вас цій техніці, я буду рада зробити вам сесії зцілення рейки, навчити чакрові медитації рейки, навчити діагностиці рейки і також технікам зцілення рейки. Також я створила свій графік івентів, розклад посвят, який ви можете переглянути в розділі «Календар» та записатися на подію, котра вас цікавить. Також ви можете завжди задати мені питання в особистих месенджері, чи на сайті, чи в Google формі. Я завжди буду рада вам відповісти. Також 15-хвилинна консультація в мене є безплатною, так що я завжди на зв'язку, завжди рада відповісти на всі ваші питання. Намасте!